Іду нашим засніженим парком на роботу. Зараз покажу, який він у нас гарний. Ось вертеп. От, тут вночі, ввечері загоряються вогні. Все дуже гарно, все в вогнях. Ввечері я вам покажу, як це все виглядає. Зараз хоч видно сніг, видно, скільки його нападало, видно, як він падає. А ввечері це просто краса. Так що я хочу вам показати цей парк, коли я буду проходити його повз у вечірні часи. Сцена, де і зараз, і в такі морози, в такі холодні часи проходять концерти. Там субота, неділя, свята. Тут дуже багато людей, торгові ларьочки відкриті. А зараз я йду на роботу. Це салон краси мого сина. Він зробив його із подарованої квартири. А це мій салон, ось клієнтка вже чекає. Зараз будемо відчинятися і працювати. Так що відчиняємося. Мій Дісней для всіх відкритий. Тепер подивимося мій салон. Салон називається Дісней. Тут була і туристична агенція Дісней Тур, і кафетерій був, а наразі тут залишився тільки салон краси, і мені приходиться його продати, продавати. Тобто я хочу продати цей салон для того, щоб мати змогу далі жити і подорожувати, і не працювати. Ну, така задача, тому що наразі, наразі життя таке, що клієнтів залишилося мало, багато повиїжджало, і сталися інші пригоди з людьми, не пригоди, а щастя чи нещастя. І людей стало менше. Тому необхідно продати мій улюблений, моє дітище, мій салон, салон Дісней. Але я думаю, що дві тисячі двадцять п'ятий, з яким я вас вітаю, буде нашим роком, коли настане мир, і я всім бажаю миру.